Одягнімо, мамо, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе наш український оберіг.
Одягнімо вишиванки, доню, як одвічних предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один нас буде отаман. Одягнімо в свята і в неділі, у будень за потреби одягнім і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачать українців світи, молодих, відважних, дужих, у єднання мільйони літ.
Одягнімо, мамо, вишиванки, бо вона личить нам всім.
Одягнімо, сину, вишиванки, бо це гордість нас усіх. Гордися, сину, Україною своєю, і в серці бережи її красу, історію, традицію і пісню, й правдиве слово, думу Кобзаря.
Тож вишиванку я до серця тисну, це оберіг, який вишила матуся. Візерунки стали символом країни, і верба й калина сонях біля хати.
Ну я зранку білу вишиванку, заплету волосся я в червоний мак, вмиюся росою, зілля на світанку і піду між люди так. Хай усі навколо день новий зустрічають, хай усі співають радісних пісень, бо сьогодні свято й весело святкують вишиванки день.
Одягнемо, доню, вишиванки із самого ранку, бо вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага і материнська ласка.
Я стану вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса, одягну з мамою найкращу у світі вишиванку, як оживе, засвітиться краса проміння сонця.
Вдягни сорочку полотняну, сину, де ниток барви рукотворні іскряться сонцем спозаранку, як Україна неповторна.
Одягнімо, мамо, вишиванку, бо сьогодні день вишиванки, бо нам личить одяг унікальний наш національний.
Щоб вишиванку, доню, одягнути, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співать народних в ній пісень.
Вдягни свою чудову вишиванку, доню, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре нам усім було.
Коли вдягаю вишиванку, яку матуся вишила мені, немов в любові признаюся своїй країні ніжно й палко, вдягну і Господу молюся.
Вдягнімо, мамо, вишиванки, бо українські вишиванки є диво з див. У ній народу код, його душі, кожному в ній зручно і красиво.
Вдягнути ж вишиванку, сину, поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі. Та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті. Ти рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори і долини, і річечка, маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна. І мати, і батько, пам'ятай про це.